Намасте! Всім доброго часу доби. Мене звати Людмила, я викладач хатха-йоги, також я масажист, і також я маю вищу медичну освіту і великий досвід роботи з людьми по їх оздоровленню, реабілітації та покращенню самопочуття та настрою. Сьогодні хотіла б з вами поділитись маленьким комплексом на реабілітацію шийного відділу, тому що проблеми з шиєю це найпопулярніша, мабуть, скарга серед моїх клієнтів. Це те, до чого приводить наш сидячий спосіб життя, коли ми там за комп'ютером, за гаджетом. Багато людей працюють в такому положенні, відпочивають в такому самому положенні. Виїжджає вперед голова, отут м'язи розтягуються, зажимаються, щоб голова не впала. Отут теж все зажимається, тобто зараз ми з цим будемо працювати. І перше, з чого ми почнемо, це розминочка. Розминочка, яка допоможе вам порухати просто шию. Якщо у вас гострий якийсь приступ болю, то ви цього не робите. Я розкажу, що можна робити, які вправи при гострих станах. Якщо у вас щось хронічне таке, щось турбує, то, звісно, ми це робимо. Ми спочатку підборіддя подаємо в себе, щоб вперед голова не виїжджала. Вирівнюємо хребет, маківка витягнута вгору. І починаємо робити скруточки. Ми підборіддя штовхаємо за плече. Плечі залишаються на місці, тільки голова рухається. Ми робимо все це повільно, плавно, обережно і приділяємо деяке зусилля. Тобто ми з зусиллям підборіддя штовхаємо за плече. Так само ми переходимо до наступної вправи, ми витягуємо вухо вверх і при цьому плече опускається вниз і ви відчуваєте витяжіння. Тепер опускаємо голову вперед, поклали підборіддя на грудину і робимо напівколо від одного плеча до іншого. Піднімаємо вверх голову, складаємо руки на грудину і наверх піднімаємо підборіддя, голову назад.
Сідаємо в рівне положення. Знову руки поклали на коліна і робимо такий рух. Вниз ніс опускаємо, потім скругляємо спину, вперед ніс, вверх і назад. Тут обов'язково назад, так, щоб у вас вирівнялась шия і навіть трошки потилицю більше назад. І знову вниз, вперед, вверх, назад. І продовжуємо рухатись в такому режимі плавному. Також додаємо в різні сторони цей рух. Ми по центру зробили підкоп, потім в діагональну сторону, потім знову по центру і знову в діагональну сторону, в сторону коліна. Продовжуємо ще декілька разів і бажано робити це в темпі свого дихання. Тобто ми робимо видих, коли ми скругляємо спину, і робимо вдих, коли ми розкриваємо спину. Тепер робимо те ж саме, але навпаки. Ми підборіддям робимо, як ковшиком, підкоп, розкручуємось в сторону, підкоп, розкручуємося. Обов'язково штовхаємо назад потилицю. Продовжуємо. Теж в ритмі свого дихання, нікуди не спішимо. Зараз ми з вами шию розм'яли. І тепер трошки включимо грудний відділ. На грудний відділ у мене буде окреме відео, але зараз ми все одно не можемо його повністю пройти повз, тому що вони дуже взаємопов'язані. Ми робимо кругові рухи плечима і рухаються лопаточки. Тепер по черзі назад рухаються плечі, максимальна амплітуда. І міняємо сторону. А тепер уважно, не у всіх одразу вийде, але якщо тренуватись, вийде в різні сторони. Одне плече рухається вперед, одне назад. І вони з'єднуються. Отут ви зсутулились в плечі однаково, потім одне вверх іде, одне вниз, потім вони ззаді теж з'єднуються. І міняємо напрям руху, так само в іншу сторону. Добре, тепер ми руки ставимо за голову і робимо вдих, розкриваємо лікті назад, штовхаємо потилицею руки назад і грудну клітину розкриваємо. Видих, скругляємо спину, лікті вперед. Ще декілька разів. В темпі свого дихання обов'язково. Вдих, розкрили грудну клітину, видих, закрили.
І тепер переходимо до основних вправ для шийного відділу. Ці вправи навіть можна робити, якщо у вас гостра фаза проблеми. Ми ставимо руки на бокові сторони голови. І зараз будемо виконувати ізометричні скорочення м'язів. Тобто ми не рухаємось, ми тільки скорочуємо на місці, ми сопротивляємось. Рукою давимо на голову і головою на руку. Надавили, зробили вдих, трошки потримали. З видихом відпустили. На другу руку тепер те ж саме. Ми надавили рукою на голову, давимо, головою на руку, надавили. Вдих, тримаємо. Видих, відпустили. Обов'язковий нюанс, щоб у вас не було такого положення, тоді це буде не дуже доречно і не на користь. Рівна шия. І продовжуємо. То в одну сторону давимо, то в другу. В темпі свого дихання. І ви відчуваєте, як у вас бокові м'язи шиї напружуються, включаються в роботу. Може навіть виникнути якесь відчуття хрускіт, не хрускіт, ну, в общем, якийсь рух в хребцях шийних. Мінімальний. Сильного руху ми тут не робимо нічого. І ми закінчуємо з цим. Тепер ми будемо робити витяжіння. Те, що ми з вами напружували, зараз будемо витягувати. Ми поставили руку одну схресно на коліно, плече внизу і голову нахиляємо сюди. Тобто плече тягнеться вниз, а голова рукою ви трошки допомагаєте, сильно не давимо і відчуваємо розтяжечку. І підняли, поміняли сторону, так само на другу сторону. Плече вниз, не сутулимо спину, тобто не заводимо його вперед. Потягнули. Наверх підняли. Дві руки ззаді замочок, сплели пальці і за потилицю поставили. Вихідне положення знову ж таки обов'язково рівна шия, вперед, обличчя не виїжджає. Отак. І ми натискаємо головою назад, руками на голову. Натиснули, вдих, потримали, видих, розслабились. Нічого знову нікуди не рухається, все робиться на місці. Натиснули. Вдих, потримали, розслабили. І так 10 разів робимо.
В темпі свого дихання нагадую, що ми на вдиху давимо і з видихом розслабляємо м'язи. Зробили 10 разів і тепер ми робимо ще раз, натиснули і тримаємо. І повертаємо голову, тиснучи на руки, повертаємо трошки в бік, плавненько в інший бік. І продовжуємо тиснути руками на голову, головою на руки. І обов'язково, щоб голова вперед не виїжджала. Ми то руками тиснемо, але не сильніше, ніж тисне голова, щоб воно було скомпенсовано. Ця напруга, щоб була скомпенсована сила. Не забувайте дихати. Ми скручуємо шийний відділ і трошки грудний теж. І, напевно, ви вже втомились, тому ми відпочинемо і потягнемо м'язи. Опускаємо вниз голову, підборіддя на грудину, руки повісили зверху і витягуємо задню сторону шиї. При цьому спина не сутулиться, плечі внизу. І тепер ми переміщаємо голову трошки в діагональ. Підборіддя упало на ключицю, і ми рукою допомагаємо теж, і плече протилежне вниз тягнеться. Плавненько підняли і поміняли сторону. Бо тепер підборіддя на іншу ключицю тягнеться. Ви відчуваєте витяжіння прямо під лопаточку, в шиї, в грудному відділі. Піднялись. І тепер ми поставили знову, як ми робили, руки на шкіру грудини і зафіксували шкіру та назад запрокидуємо голову, відчуваємо витяжіння передньої поверхні.
І в цьому положенні можна трошки мінімально порухати то в один бік трошечки, то в другий. Закінчили з цим блоком. І тепер ми переходимо до останнього блоку роботи з шиєю. Це самомасаж. Візьміть, будь ласка, м'ячик тенісний або краще масажний, більш твердий. Якщо нема, то обов'язково купіть собі тенісний м'ячик хоча б. Це просто панацея від проблем з шиєю. І ми починаємо робити собі масаж. Починаємо з грудинно-ключично-соскоподібного м'язу, який йде звідси, спереду, от ми його бачимо навіть, і от туди назад до соскоподібного відростку скроневої кістки. І ми вздовж волокон м'язу проходимось кулькою. Проходимось. Ми не катаємо тільки передню поверхню, там, де у нас щитоподібна залоза, все інше ми катаємо. В місці кріплення до черепа трошки більше уваги можна приділити. І тепер переходимо на бокову сторону, де у нас дробинчасті м'язи. Прокатуємо, можна зігзагом, можна прямо. В общем, по-всякому. Ми не якось окремо щось прокатуємо, ми всю шию просто от почали звідси і рухаємось далі назад. І ви відчуваєте, де у вас що зажато. І там, де зажато, ви приділяєте більше уваги. Особливу також увагу обов'язково приділяйте основанню черепа, де м'язи до черепа прикріпляються. Рука, якщо у вас втомилась, ви можете поміняти руку, пройтись отут от протилежною рукою, ближче до надпліччя, по надпліччю теж пройтись. Можна от уже переходити більше на задню сторону. Ми трапецієподібний м'яз прокатуємо. Можна навіть собі ще допомогти взяти цією рукою за лікоть, щоб далі засунути м'ячик. Дивіться, куди він у мене доходить, аж от сюди. Аж, ну, сильно прям низько на спину нам нема сенсу, тому що ми можемо це зробити і лежачи на спині, підкласти м'ячик під спину. Зараз наша задача от надпліччя пройти і шию добре.
Тепер руку знову поміняли і вздовж м'язів, вздовж хребта оці розгиначі. Ми трошки збоку від хребта проходимось, теж сильно тиснемо, теж слідкуємо, щоб голова не уїхала вперед, рівне положення. І прокатуємо. Не жаліємо себе, можна це робити сильно, особливо, якщо у вас тенісний м'ячик, він доволі таки м'який, ви собі точно не нашкодите. Також це допоможе вам позбутися головних болей, якщо вони вас турбують. Все це може покращити ваш стан. Обов'язково, знову ж таки, тут основання черепа прокатуємо. І переходимо на другу сторону. От ви можете зараз порівняти, як відчуває вас одна сторона і як почуває друга сторона. І тут дуже-дуже сильна різниця. Тут у мене прям все тепле, все пропрацьоване, приємні відчуття. А тут я майже не відчуваю цю сторону. І я з другої сторони починаю теж м'ячиком проходитись від передньої сторони назад, потім буду рухатись. Тут по діагоналі обов'язково не переплутайте, як по волокнах м'язах грудинно-ключично-соскоподібного ми проходимось, приділяємо увагу, де там м'язи кріпляться до кістки. Проходимось по боковій стороні. Тут теж не шкодуйте себе, ви нічого собі поганого не зробите, тільки добре. Тут я взагалі дуже люблю цю зону бокової сторони. Там багато тригерних точок буває. Будь-якими рухами проходимось, тиснемо, можна отак, можна отак, будь-якими, як вам приємно. Передали в другу руку, надпліччя проходимо. Також можна це робити повільніше, можна більше часу приділяти кожній ділянці. Зараз я вам схематично просто показую, щоб ви могли самостійно працювати. Це робота самостійна. Ви повинні відчувати своє тіло і знати, що воно просить зараз в даний конкретний момент, що йому необхідно. Коли ви це відчуваєте, у вас нема таких, не буде якихось хронічних проблем, які з часом стають все більше і більше. Ви просто на початковому етапі будете ловити ці свої проблеми і їх вирішувати.
Тому займатися йогою, йога допомагає краще себе відчувати своє тіло, відчувати свої емоції і все таке, і контролювати все це. Задню сторону я зараз роблю задню групу м'язів вздовж хребта. М'язи. Особливу увагу приділяю, де вони кріпляться до черепа, до потилиці. От, якщо хочете залізти подалі попід лопатку, то другою рукою допомагаєте це зробити. І зараз закінчили, слухайте свої відчуття в шиї, як вона себе почуває. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ваша шия після цього комплексу. І останнє, що я вам хочу показати, якщо у вас є рол, а якщо нема нічого страшного, ми вже зробили дуже багато. А якщо є рол, можна ще зробити таку штуку. Лягти на нього спиною, ну, не спиною, на спину лягти і під шию підкласти рол. І робимо на розслаблені повороти голови. Вправо, вліво. Ну і можна ще додати масаж грудного відділу, руки за головою. Катаємось вздовж спини. Якщо лікті підняти вверх, буде більше між лопатками ви дістанете. Якщо лікті в сторони, на лопатках м'язи теж і так, і так важливо робити. Ну що ж, дякую вам за увагу. До нових зустрічей, бажаю вам міцного здоров'я. І також хочу сказати ще нюанс з приводу шиї. Якщо вас турбують болі в шиї, це не обов'язково проблема саме в шиї. Можливо таке, що проблема в якійсь іншій ділянці тіла, а шия – це вже як слідствие. Да? Тобто краще працювати з усім тілом повністю, якщо ви не впевнені, що корінь проблеми лежить в шиї. Те, що ви попрацюєте з шиєю, звісно, вам не нашкодить, вам тільки допоможе, але воно дасть тимчасовий результат, не постійний. А от якщо працювати в комплексі з усім тілом, то по-любому ви доберетесь до своєї проблеми, до її корню і, сподіваюся, що зможете її вирішити. Тож, приходьте до мене на заняття йогою, ми там займаємось комплексно з тілом. Дякую за увагу. Намасте.